Олесь катається на колесі огляду, і функція h від t, що зображена у вас на екрані, описує висоту, на яку піднімається хлопець залежно від часу. Умовно, коли час буде дорівнювати 10 секундам, та на графіку він буде отуто, і в своїй кабінці приблизно от у цій точці. Так. Добре. І тоді, загалом, ціль цього відео – це пояснити декілька основних понять, які ми використовуємо, коли працюємо з тригонометричними функціями. І почати я хотів би з середньої лінії. Середня лінія. Так, я думаю, що ви пам'ятаєте, що це середнє арифметичне між максимальним та мінімальним значенням функції. Тобто 25 плюс 5 – це 30, і поділити на 2 – 15. Можу одразу позначити це на нашому графіку. І бачите, я зараз веду цю середню лінію далеко. Я думаю, ви вже зрозуміли чому. Бачите, вона ідеально проходить через центр кола. Тобто є відстанню між, власне, центром кола та землею. Добре, наступне поняття, про яке я хотів би говорити, це амплітуда. Амплітуда. Насправді, одне з моїх улюблених, і це відстань від середньої лінії, так, до максимального або мінімального значення функції. З цього значення можемо вже і знайти власне значення. Тобто мені треба від максимуму відняти значення середньої лінії. Це буде дорівнювати 10. Або я можу від середньої лінії відняти мінімальне значення, і знову-таки це 10. Отже, якщо середня лінія – це у мене центр кола, а максимальне значення у мене отуто, і відстань між максимумом та центром кола є амплітудою, то виходить, що амплітуда – це радіус, так? Це радіус оглядового колеса. І останнє, про що я хотів би сьогодні поговорити, це період функції. Період. Так. Швиденько згадаємо, що воно взагалом є таке. Це шматок функцій, так? Де на початку функція перебуває в одному конкретному значенні, умовно, як тут у нас з 15, і потім, коли вона повертається, та? І потім цей шматок функції, ця хвилька буде нескінченно довго у нашому випадку повторюватися. Тобто я починаю з 15 і тут же і завершую в цій самій точці. Просто так от посунута трохи. Але знову таки важливий нюанс, що функція перетинає нашу пряму та ще один раз. Але ця точка, от цей от шматок, не є періодом, бо От коли у мене час дорівнює 10 секундам, то функція зростає, а у цій точці функція спадає. Так? А період має все-таки починатися і закінчуватися із одним значенням функції, і з одним напрямком її зміни. Тобто з однаковим значенням першої похідної. Так, тобто у нашому випадку цей період буде дорівнювати 50 мінус 10 40 секунд. На тому і все.